Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bobs Garden. З вами сьогодні Юля та Оля. І ми будемо займатися нашими сукулентами. У зимовий період усі садівники згадують про свої домашні квіти, про те, що їх потрібно доглянути, почистити, щось пересадити. Думаю, не в одних нас руки доходять до цього лише взимку. Тому ми сьогодні вирішили зайнятися першою частинкою. Маємо ось такий невеличкий сукулентний сад. Тут у нас і кактуси зустрічаються. Бачите, яка колекція цікава. Горщики ми не підбирали спеціально. У нас така, скажімо, збірка усіх часів тут. Але вони симпатичні, дуже цікаво виглядають гармонійно. А рослинки ось треба трішки почистити, бо деякі з них вже повиростали з своїх ємкостей, а деякі навіть повністю захворіли, посохли. Треба перебрати щось, попересаджувати, можливо, просто почистити, можливо, щось, щось десь подосаджуємо. Будемо показувати вам по можливості більш детально наші рослинки. От тут багато цікавих екземплярів маємо. Ось, тому залишайтеся з нами, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки і приємного вам перегляду. Ну от, друзі, виставили все наше добро на стіл. Зараз переберемо, що потребує пересадки, що потребує чистки, а що ні. Відразу хочу вашу увагу заакцентувати на кактусах. Мені вони дуже подобаються. Покажу вам їх поближче. Ось, бачите, які цікаві маємо екземпляри. Вони у нас знаходяться в таких стаканчиках, без отворів. Ми їх стараємось поливати рідко, тому вони не перезволожені. І через це вони також не дуже швидко зростають. Нам не потрібні тут великі рослини, тому що місця, як ви самі бачили, немає. Ось, бачите, три такі цікаві форми. Оце мені дуже подобається. Просто красунчик. І маємо два види ось таких кактусів ще. Вони вже, звичайно, горщики почали переростати, але поки ми їх також чіпати не будемо, тому що якщо посадимо в більший горщик, вони будуть давати більші прирости.
Симпатичні, такі як в павутині. Чимось вони подібні між собою, але це різні два сорти. Точних не знаю, на жаль, тому вам не буду підписувати. Якщо хтось цим цікавиться, то можете нам написати в коментарях, які ми маємо рослини, будемо дуже вдячні. Підійшла ще з цієї сторони вам зняти поближче. Тут ми маємо дуже одну симпатичну хавортію. Ось ми її в стаканчик поставили. Бачите, як це виглядає? Вона в такому пластиковому була. Ми її просто беремо і вставляємо в такий цікавий глиняний стаканчик чи керамічний. Ось так вона виглядає. Дуже симпатична рослинка. Нам подобається вона. І маємо також тут багато красул різних видів. Не буду акцентувати увагу на них, тому що ми не знаємо, які саме. Будемо показувати вам пересадки і вже побачите, що, що в нас є. І така цікава рослинка, ось бачите, це щось дуже екзотичне і дуже недешеве, наскільки мама каже. Вона її купувала давненько, бачите, вона ніби така вкрита такими білими цятками. Ось це її нормальний стан. Мама називає це посипана цукром. Ось. Вона в нас мучилася трішки, пропадала, але потім ми її відходили. І вона навіть діток дала. Ось тут вони є посаджені окремо. Будемо їх сьогодні приводити в порядок, садити в нормальний горщик. Це вже приріст від того ж вазончика. Ось, і такі цікаві екземплярчики в нас є. Будемо їх чистити, омолоджувати. Бачите? Дуже-дуже гарні різні рослинки, сукуленти. Щось треба пересадити в більший горщик, наприклад, ось цього цікавого екземплярчика. Дуже цікава рослина. От, покажу вам все. Працювати будемо на цій зоні. У нас є такий столик зручненький. Зараз поприбираємо наш декор. Бачите, у нас ще осінній декор залишився. Але вже потихеньку переходимо на зимову казку. Скоро тут вже поставимо якісь декорації новорічні, тому що бачу, що вже багато хто прикрашає свій будиночок. Наші поки руки не дійшли. Ось, і подвинемо цей стіл, будемо на ньому працювати, він дуже зручний для цього.
Ось таке місце підготували ми для роботи. Вже тут є перші пацієнти. Зараз все буду показувати. Тут у нас різні горщики маємо, земелька підготовлена. В першу чергу хочемо зайнятися великими двома вазончиками з кухні. Це ось цей красун і ось цей красун. Якщо е, знайдемо назви, попідписуємо, бо в мами багато є записів, але не мали часу підготуватися, тому все буду підписувати вже у відео, те, що знайдемо. Так, ми хочемо залишити ось цей вазон на кухні, тому його будемо пересаджувати в трошечки більший горщик, ось такий. Подивимося, що там з корінням. А тут у нас такі кактуси захворівші, які, мабуть, підуть на смітник або, ну, десь на виживання. Пересадимо в якісь пластикові горщики, побачимо, як вони себе покажуть далі. Ось, а цей вазончик ми хочемо посадити у круглий горщик. У нас він такий симпатичний, з ехіверіями стояв у нашому сухому струмку, ви його бачили. І зараз прийшов час почистити ехіверії. Одна з них, на жаль, навіть замерзла, дуже гарна. Вона в нас лише цього сорту одненька була. Ось від неї корішок залишився, але він пустив ось таку малесеньку діточку. Тому ми залишимо його, будемо сподіватися, що звідти виросте щось. І зараз будемо саджати сюди цей довгесенький, гарнесенький вазончик. А куди він піде, зараз вам покажу. Ось тут, в маминій спальні, ми маємо також такий зелений куточок. Зараз підійду, покажу поближче. Ці два вазончики в нас знаходяться весь теплий сезон на вулиці, ви бачили їх. Агава, яка стоїть біля нашої топіарної форми у вигляді змії. Пам'ятаєте, я думаю, вона варіагатна. І навіть, бачите, ще в цьому році діточку дала, коли на вулиці була. Дуже ми раді цьому. Будемо її навесні в більший горшик пересаджувати. А поки що ось так поставили для того, щоб вона тут могла перезимувати. Їй не вистачає трохи світла, тому вона ось так скручує листя, бачите, між собою. Це саме відбувається кожного року вдома. Але потім на вулиці вона відходить непогано. Ми підсвічуємо додатковою лампою спеціальною ці рослинки, але все одно це не те саме, що зростати на вулиці. І ось така цікава рослина. Тут вся фішка її в корені. Ось бачите, який він.
Також ви, мабуть, бачили її в нас на вулиці. Ми коли знімали, вона в кадр потрапляла. І далі тут у нас в мами на віконці також цікаві рослинки є. Мені дуже ось цей нравиться сукулент. Дуже цікавий. Кактуси деякі, опунція, яку мама привезла з собою з Хорватії. Не знаємо, яким вона квітне кольором, дуже буде цікаво. Це нова рослинка, називається еуфорбія. Це мама її купила, також показувала вам в Польщі у магазині. Бачите, яка цікава. І ось композиція з нашими ехіверіями. Бачите, чотири різних сорти тут маємо. Дуже великі наросли. Також за рахунок того, що на вулиці стояли, але якби висадити в землю, вони б взагалі були гігантами. Ось ще один вид. І такий. І дві, два вида красул. Ось так. Будемо трішки доставляти рослин на цю територію. Ось що там цікава така рослинка. Ми її купили колись е, просто в магазинчику квітів. Вона нам сподобалася без назви, без нічого. Не знаємо, що це за сорт. Вона дуже дивна. Бачите, які в неї листочки скукожені. Це вони завжди такі, вони прям вилазять такі, як покручені, посохші. І колір мають такий цікавий. Вона дуже примхлива, але поки що їй тут непогано. Ось, то сюди також будемо деякі з рослин доставляти, щось трохи з того, що посадимо, опиниться на цьому віконці. Розпочинаємо наші процеси посадки. Я вам усі їх показувати, звичайно, не буду, тому що відео тоді <laughs> вийде більше, ніж на годину. А зараз покажу на прикладі одного горщика, що ми робимо, які ми беремо е, складові. Ось на низу, бачите, керамзит, це дренаж. Він обов'язково повинен бути у горщику, коли у вас сукуленти садяться. Також беремо універсальну ґрунтосуміш, так як у нас спеціальної для кактусів не дуже багато, то ми її змішали з чим?
Лічуза.
Лічуза. Я.
Використовують при посадці орхідей деяких і використовують для посадки сукулентів. Дуже дорога і дуже хороша вещь. Це, ну, це каміння, воно розрихляє ґрунт і тримає в себе вологу.
А що вона робить?
Тут е, каміння різне, і вона буває різної фракції, суміш.
Ось так. Тому що я не знаток в цих справах, тому <laughs> мама буде розповідати вам іноді цікаву інформацію. Ось для цього сукуленту беремо ми ось таку ґрунтосуміш. Зараз будемо його саджати, ставити йому опору.
Це одна із красул, їм не обов'язково дуже багато там камінчиків і всякого різного. Вони можуть і в, обіч... в обичній землі рости, в обичному ґрунті. Але він має бути добре дренований. Так що, отак.
Разом з цією красулею, як ви бачили, в неї в ногах підсаджений крестовник Роулі. Сенеціо ще його називають правильно. Ось ми цю рослинку дуже любимо, але в нас вони просто відмовляються зростати. Скільки ми вже їх не пересаджували, не розсаджували, створювали їм різні умови, ну не хочуть вони в нас чомусь рости, не знаю, чому вони не полю-, не полюбляють наш е, дім. Але пробуємо надалі, залишаємо його е, в цьому горщику, подивимось, що він нам скаже на цей раз. В цей горщик додаємо дві ехіверії ще. Ось дивіться, я зараз чекай, покажу, що в неї навіть немає корінця. Ми коли дістали її з горщика, він там відгнив. І це не біда зовсім. Їх можна саджати ось так без корінця, просто в землю, вони дуже чудово там наростають. І таку ось другу красуньку тут прикопали. Все, прикрашаємо горщик і покажу вже, коли поставимо його на кінцевий результат. Ось так ми розмістили нашу нову композицію. Буде зростати на цьому підвіконні, підходить під загальний дизайн. Ми його розвернули таким чином, щоб тягнулась рослинка до світла і трошки випрямилась, тому що, бачите, він іде кривенький, коли ріс на кухні, то ми не прослідкували за цим. Потрібно рослини, якщо у вас світло не дуже, не дуже світла кімната, то потрібно повертати рослини за світлом, щоб вони не росли в одну сторону. Ось. І все влізло, в принципі, тут немає ніяких занавісок, тільки ролети, які зручно закриваються, тому, в принципі, залишаємо на, на сьогодні так.
Ось так потихеньку рухаємось. Показувала вам скорочено, як ми ці саджали вазончики. Кактус один із виживших ми вирішили все ж таки відсадити. Він, здається, гарний корінь має. Побачимо, як буде зростати. Сюди підсадили до двох рослинок, також таку помираючу, але, здається, корінці має. І окремо вже вирішила відсадити ось ці цікаві рослини. Я думала, що це живе каміння називається, але мама сказала, що не, не так. Знайдемо, підпишемо. Він не любить зовсім вологи, тому ми його відсадили в окремий, в окрему ємність, зробили там дренаж гарний, отвори, щоб за ним доглядати, спробувати його виростити, тому що він дуже часто загниває у нас і лише зараз оце видав такі новенькі пагони. І також працювали над цією посадкою, не показувала вам. Посадили в новий горщик, обробили, тому що нам здається, що є хвороба на цій рослинці. Будемо сподіватися, що все буде добре. А ще у цьому відео, друзі, хочу вам показати ось цей куточок наш. Багато хто запитував у мами, звідки в неї цікаві корали, якісь мушлі або камінчики. Ось я вам покажу багатство, яке мама збирала багато років, привозила з різних куточків нашого світу. Дуже любить мама різні екзотичні корали цікаві, ракушки, тому тут назбирала колекцію. Більшість всього, звичайно, куплене, але іноді у піску в різних екзотичних країнах можна і знайти також цікавинки. Ось ці два корала, ось оцей і цей, вони в нас були в ставочку, ви їх бачили. Поки що вони тут у нас на зиму будуть зберігатися, але в майбутньому знову повернуться в ставочок, хоча початково вони були в цій композиції.
Ось оцей корал – це моя любов. Це дуже цікава річ, бачите, він ніби гілка дерева, але це дійсно корал. Звичайно, ніхто з нас ніколи не чіпав живі корали, лише мертві. І тому, ну, не пишіть в коментарях, що це якось неправильно чи некоректно. Ми ніколи не вмішуємося в природу, але коли вже є такі відмерші шматки, які викидує море, то я думаю, це зовсім нічого страшного, якщо їх взяти собі для пам'яті. Далі вам поближче покажу ще різноманітні мушлі тут маємо, бачите, які цікаві. Звичайно, моїми фаворитами є все ж таки корали, тому що вони настільки різноманітних форм. Ось цей, подивіться, який цікавий. Просто неймовірно гарний. Ось ця мушля дуже симпатична. А ось ці, до речі, мушлі я привезла мамі з Чорногорії. Коли ми мандрували з чоловіком, то ми їли з таких мушель е- їх жителів, не знаю, як вони називаються, тому що це ми перше таке пробували. І ось такі ракушки я привезла мамі з ресторану. <laughs> Ось так. Я думаю, той, хто любить водний світ, то зрозуміє <laughs> нашу композицію. Тому пишіть, чи вам подобаються такі речі. А це, до речі, також справжній бамбук. Це пляшка. Спиртним напоєм була пляшка. Ми колись подорожували в Китаї і також привезли ось таку пляшку з собою. Дуже нам сподобалося, справжнього бамбуку зроблено. Ось так. Ну, а, друзі, ми закінчили з посадкою наших сукулентів на цій ділянці. Зараз покажу вам результати.
Там в куточку кактус на виживанні. Оновили дуже сильно ось ці вазончики, оцей красунчик один і там інший, бачите? Ми їх підстригли і посадили молоденькі паростки для того, щоб вони знову наростали, тому що тут місця небагато і нам не потрібні хащі. Вони симпатичні навіть в такому молоденькому вигляді. Ось. Підсадили декілька ехіверій в горщики пустуючі. Ось один тип, мені дуже подобається він. Так скручуються листочки, бачите, в таку трикутничок такий. І ось там ще одна. Ось так. І, до речі, тут у нас бамбук зростає. Може, комусь цікаво. Ми його звідси заберемо, але поки що стоїть, бо не маємо куди втулити. Думаємо ще, де б його поставити, ну, поки там. Ось так. Ще робота не завершена. Покажу вам ще шматочок, як саджаємо більш габаритні вазони наші. І куди ми їх будемо ставити, також покажу. І ось остання частина роботи, яку ми хочемо завершити сьогодні, це ця поличка. Ви її могли бачити у нас при вході на вулиці у теплий сезон. Зараз вона стоїть тут, і ми будемо пересаджувати наші бегонії. Ось ви можете їх побачити. Вони дуже зараз в такому непривабливому вигляді. Ну, не зовсім вмерли, <laughs> але тримаються з останніх сил, тому що їм мало світла. І тут у нас, на жаль, єдине вільне місце, де ми можемо поки що ці рослинки залишити. Всі інші вже зайняті, тому залишаємо їх на цій поличці. Ну от, у нас вже зовсім звечоріло, а ми лише закінчили свою роботу над цією поличкою. Ось так все залишаємо поки що. Наші бегонії пішли всі на нижній поверх, там повторюються два сорти ось рослинок. Далі посадили тут ехіверії маленькі, які в нас були дітки на доростання, і деякі з сукулентів.
Ось так залишаємо наразі рослинки, хай ростуть, приживаються. Сподіваємось, що до весни вони дотягнуть в наших суворих умовах. А вам, друзі, хочу подякувати, що сьогодні ви були з нами. Не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на наш канал. Ми дуже радіємо, коли ви нам пишете коментарі. Якщо хтось цікавиться домашніми рослинами так само, як ми, то пишіть, будемо дуже раді однодумцям. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей, друзі!